Вітаю всіх і кожного! Мене звати Іванна Середа. І сьогодні ми з психологинею Антоніною Овсіюк розглянемо одну з найбільш актуальних тем – емоційне вигорання.
Та це просто стрес, мені необхідно відпочити. Мені усе набридло, я не в ресурсі. Тепер я знаю, що зі мною і як з цим впоратись.
У сучасних реаліях емоційне вигорання є поширеною проблемою. І недооцінювати її наслідки не можна. Адже це не просто перевтома, це стан, коли людина втрачає інтерес до роботи та життя загалом. Важливо знати, що при перших ознаках вигорання рекомендують звернутися до психолога. А тому залишайтеся з нами, адже просто зараз ми розберемось, які ознаки вказують на те, що у вас емоційне вигорання, які серйозні наслідки можуть бути у разі ігнорування цієї проблеми, та як можна суттєво полегшити ситуацію або ж взагалі запобігти її виникненню. Вітаю, Антоніно! Розкажіть, будь ласка, що таке емоційне вигорання?
Вітаю! Емоційне вигорання – це стан фізичного, емоційного та розумового виснаження, який має вплив на наше фізичне здоров'я. Найчастіше він зустрічається у людей, які працюють у сфері людина-людина. Це соціальні працівники, лікарі, педагоги, журналісти, психологи.
Які основні причини цього стану?
В міжнародному класифікаторі хвороб термін емоційного вигорання позначений як наслідок тривалого та невирішеного стресу, який супроводжується порушенням сну, харчовими розладами, зниженням рівня уваги людини. От. Та е, основними ще причинами вказується на тривале е, фізичне, емоційне навантаження, відсутність повноцінного відпочинку.
А які ознаки вказують на те, що у людини вигорання?
Знову ж таки, Всесвітня організація здоров'я виділяє три основних е, ознаки е, психологічного вигорання. Е, перше – це виснаження. Повторюсь, воно супроводженням поруш... супроводжується порушенням сну, е, харчової поведінки, зниженням е, рівня уваги людини. Е, іншим симптомом вважається відстороненість, як інтелектуальна, так і емоційна. Тобто оточуючі можуть нас не цікавити, ми можемо бути до них абсолютно пасивними або навпаки дратувати, що призводить до того, що прагнемо уникнути спілкування з оточенням. І остання така стадія, <laughs> скажімо так, симптом – це саме фізичні зміни, які ми маємо. Тобто це вже ми не можемо відновити наш режим сну, ми не можемо повноцінно відновити харчування, ми навіть коли намагаємось заснути, у нас це не виходить, ми не можемо зосередитись на виконанні поставлених завдань.
А які типи є емоційного вигорання?
На сьогоднішній день виділяють декілька типів емоційного вигорання. Перше – це професійне вигорання, власне, з нього і почалось вивчення цієї проблеми. Другий тип – це батьківське вигорання, батьківське материнське вигорання. Третій тип – це вигорання дітей-підлітків. І на сьогоднішній день все більше вченими вивчається вигорання в повсякденному житті під впливом стресів. І от якщо брати наш випадок, то це війна.
Так. Чи є різниця між стресом і емоційним вигоранням?
Як ми говорили раніше, стрес – це причина, яка приводить до емоційного вигорання. І варто розуміти, що таке взагалі стрес. Стрес – це захисна реакція нашого організму на будь-яку загрозу. Під час стресової ситуації в нас виділяються такі гормони, як адреналін та кортизол, які приводять наше тіло, наш організм в стан такої повної готовності. І якщо, тобто він працює на повну, і якщо стресова ситуація не знімається і не вирішується, настає фізичне виснаження. І тут ми можемо відчути уже ознаки емоційного вигорання.
Як довго може тривати цей стан і які можливі наслідки, якщо його не пропрацювати?
Варто розуміти, що емоційне вигорання, воно не наступає раптово. Цей стан може тривати від декількох тижнів до декількох років. І, як правило, починається він із стадії піднесення. Тобто ми настільки захоплюємося або новою роботою, або видом якоїсь діяльності чи обов'язків, що починаємо керуватись таким кредом «я все можу і можу стільки, скільки потрібно». І саме в цей момент забуваємо по, про власні базові потреби. Це те, що ми постійно повторюємо – сон, відпочинок, харчування. І це призводить нас як наслідок уже до виснаження, коли підключається уже і дратівливість, і імпульсивність, і іноді песимістичні абсолютно погляди на життя.
Чи можна цей стан пропрацювати самостійно, чи варто звернутися все ж таки до психолога?
Для початку, якщо у вас є усвідомлення, що щось іде не так, ви погано себе почуваєте, можна спробувати в першу чергу проаналізувати причинно-наслідкові зв'язки, що привело вас до такого стану. І спробувати змінити свій, можливо, робочий графік чи режим дня.
Це, знову ж таки, спланувати відпочинок, розділити вашу роботу і особисте життя. Якщо у вас не вдається і немає ніяких змін, звісно, краще звернутися до фахівця.
Як визнати, що в тебе емоційне вигорання і прийняти ці емоції?
Як правило, люди настільки втомлюються, що немає сил це терпіти. І це спонукає уже нас до дій. Тут потрібно визнати в першу чергу власні емоції. Що зі мною відбувається, чому я реагую саме так? Емоція – це психологічна реакція на ті чи інші події в нашому житті. І від нашого сприйняття самої події у нас виникають або негативні, або позитивні емоції. І ось тут дуже важливо навчитись екологічно проживати та проявляти свої емоції.
А що робити при відчутті безвиході, що, здається, ось не подолаєш ти цей стан?
Шукати допомоги. Шукати допомоги у рідних, у близьких, у фахівців. Можна почитати якусь літературу, аби з'ясувати для себе, що таке з тобою відбувається чи з вами. От. І працювати. Головне розуміння, що все можна змінити, якщо докласти певних зусиль.
Три основні поради, щоб уникнути цього стану.
Перша і головна порада – не забувайте про себе, про свої базові потреби. В будь-якій ситуації людина має бути ресурсна. Ми не можемо поділитися тим, чого не маємо самі. Тому це баланс між роботою або будь-яким іншим видом вашої діяльності та вашим відпочинком. Друге, шукайте такий відпочинок, який дійсно буде вас наповнювати, тому що ми витрачаємо нашу енергію і нам потрібно її звідкись брати. І завжди пам'ятайте, я, напевно, повторюсь, що все можна змінити, головне – нічого не боятись.
Добре, а як тоді знайти цей баланс між роботою і особистим життям?
Як правило, гарно працює планування свого робочого тижня. Якщо у вас є е, ваш робочий день, так, то старатися роботу не виносити за межі того часу, встановленого е, вашим керівництвом, скажімо так. От, якщо ви відпочиваєте вихідні, намагайтесь повністю змінити вид діяльності, бажано не користуватись телефонами в плані е, роботи, можливо, навіть якщо є така, звісно, можливість, не пропрацьовувати всякі повідомлення, от, приділити час собі, своїй сім'ї. Слідкувати обов'язково за повноцінним сном, це дуже важливо. І Насолоджуватись тим життям, яке ви для себе, точніше часом, який ви відводите для себе.
А як правильно спілкуватися, можливо, якщо це так правильно звучить, з колегами, коли в тебе цей стан?
Пояснюйте. Пояснюйте свої емоції. Не бійтесь говорити, що ви погано себе почуваєте, що у вас немає сил. Пояснюйте свої емоції, тому що люди дуже часто вони не розуміють, що з вами відбувається. І перше, вони не можуть вам допомогти, щось, можливо, навіть і порадити. А друге, вони дуже часто починають шукати причину саме в собі, що вони зробили не так, що викликають у вас такі емоції.
А навпаки, як підтримати людину, що проходить через це?
Будьте поруч, якщо людина цього потребує. Уважно дуже слухайте. Якщо мали власний досвід відвідування психолога, поділіться цим. Але ні в якому разі не знецінюйте проблему. Не змушуйте людину до тих чи інших кроків, тому що це може викликати навпаки зворотню реакцію, агресивну. От людина сама має прийти до того рішення, яке вважає правильним.
А які методи релаксації ви порекомендуєте?
Е, взагалі, е, мені особисто подобаються е, психофізіологічні техніки. Наприклад, е, якщо ви погано себе почуваєте, можна усміхнутися перед дзеркалом. Е, працюють наші дрібні м'язи, які посилають сигнал в мозок, і е, знижується рівень напруги. Дуже добре працює йога, медитація, фізичні навантаження. І це не обов'язково має бути якийсь вид конкретний спорту. Це може бути навіть просто прогулянка на свіжому повітрі. І дуже часто я рекомендую влаштовувати для себе такі собі релаксаційні ритуали. От, наприклад, ви виділяєте ввечері там п'ятнадцять-двадцять хвилин на себе для пиття чаю і читання улюбленої книги чи перегляду фільму. Але це мають бути п'ятнадцять-двадцять хвилин виключно ваші.
А як повернутися у звичний режим після вигорання?
О, ну тут якраз таки не потрібно повертатися в звичний режим, тому що саме він привів нас до того стану, в якому ми знаходимося. І варто будувати новий режим вашого тижня, вашого дня, планувати свої справи та дії таким чином, щоб ви мали змогу виділяти час на себе і враховувати всі ті рекомендації, які ми озвучували раніше.
І наостанок, наскільки часто постійно потрібно перевіряти свій стан емоційного здоров'я?
Взагалі, якоїсь такої е, чіткої рекомендації, там як до лікаря, да, сходити раз в півроку, е, тут немає. Але е, раз в декілька місяців е, можна, звісно, перевіряти свій емоційний стан. Е, Для цього можна використати опитувальник рівня емоційного вигорання Кристини Маслач. Це американська соціальна психологиня, яка понад сорок років вивчає дану проблему. Якщо ви будете чесно відповідати на питання в опитувальнику, то в результаті ви отримуєте відповідь, чи є у вас симптоми емоційного вигорання, чи немає. І картина для вас стане більш зрозумілою.
Дуже дякую, Антоніно. Сподіваюся, що наша розмова надихне людей не нехтувати своїм емоційним здоров'ям. А я нагадую, що ви дивилися програму «Як ти?». Залишайтеся на зв'язку, адже вже в наступному випуску ми поговоримо про психологічну підтримку наших воїнів. Тому ставте свої питання в наших соцмережах, і Антоніна Овсіюк обов'язково на них відповість. До нових зустрічей!